Чому вона називається «Тобою скористалися»? Вона розповідає реальні історії постраждалих, які попали в рабство, зазнали експлуатації, і можна ознайомитися на брендованому автобусі. Вона відбувається за підтримки Міжнародної організації з міграції в Україні, Міністерства соціальної політики і коаліції громадських організацій. Вона стартувала в Києві 21 травня, і ця акція буде тривати від 3, ну, в деяких містах обласних від 3 місяців до 6 місяців. Будуть курсувати громадський транспорт, зокрема трамваї, тролейбуси, автобуси, маршрутні таксі, і буде один потяг Інтерсіті Київ-Харків. Це евакуаційний потяг.
За словами Інни Сабадош, в Ужгороді курсуватиме один такий автобус.
Знають, куди звертатися. Тому це номер 14 і номер 10. Він один день іде так, у другий день так. Кожного тижня година-дві волонтери будуть серед пасажирів розповсюджувати інформаційні матеріали. Люди можуть дізнатися про гарячі лінії, які працюють в Україні. Це громадського сектору 527, національна гаряча лінія з питань протидії торгівлі людьми, і урядова гаряча лінія 1547. Безкоштовно, конфіденційно людина може звернутися, отримати інформацію щодо виїзду, щодо переміщення в Україні і за межі України. А також, якщо, не дай Бог, вона попала в ситуацію експлуатації, торгівлі людьми, вона може отримати допомогу.
Цьогоріч ми вже маємо 15 таких осіб, це 14 осіб, це військовослужбовці, які перебували в полоні, повернулися з полону, і одна особа, яка постраждала від сексуального насильства. Маючи цей статус, має право на допомогу з державного бюджету більше 9 тисяч, а також із нашої обласної програми «Турбота» тисячу. Має можливість надання про отримання послуг з медичного забезпечення, з безоплатної вторинної правової допомоги.
58 людей отримали допомогу від Закарпатської громадської жіночої організації «Веста» впродовж року з травня 2023 до травня 2024, розповіла Інна Сабадош.
Наша організація виявила і надала допомогу 60, ну, 58 осіб, 30 із них – це постраждалі від торгівлі людьми, і 28 – це особи, які зазнали гендерно зумовленого насильства і експлуатації.
Цього року, можливо, поліція вже виявила таких людей в області, які піддавалися насильству, зокрема торгівлі.
Є у нас, є, але як я під час прес-конференції говорила, що проводиться досудове розслідування, тому я не можу про нього говорити. Точну кількість не можу вам сказати.
У Ужгороді автобус з інформацією щодо протидії торгівлі людьми курсуватиме впродовж 3 місяців. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.